Гачу Михайлові Йосиповичу. Нагороду отримує дружина Ольга Петрівна. Гач Михайло Йосипович народився у 1984 році у селі Солотвине Закарпатської області. Тут же закінчив 11 класів загальноосвітньої школи. В пошуках роботи опинився на Київщині і протягом тривалого часу працював на будівництві Конча-Заспи. На роботі у 2007 році познайомився з майбутньою дружиною, яка на той час вже проживала в Обухові. Так він став нашим земляком і полюбив наше місто навіки. У перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішов до військкомату. У складі підрозділу Обухівської територіальної оборони у лютому та березні 2022 року він разом із іншими нашими земляками насмерть стояли під Васильковом. Згодом, після проходження військового навчання на Житомирщині, Михайло продовжив свій бойовий шлях на Донбасі у найгарячіших точках, таких як Бахмут, Часів Яр. Далі, після навчання за кордоном, він вже як командир підрозділу цільового призначення потрапив на Харківський напрямок. Життя 39-річного воїна обірвалось 16 липня 2024 року під час ворожого обстрілу в районі Стельмахівки Сватівського району Луганської області.